Правда, яку ти боїшся прийняти, це саме те, що поверне тобі силу. Задай собі одне, можливо, найнеприємніше, але найвизначальніше питання. Яку правду про себе я готовий прийняти прямо зараз, навіть якщо весь світ відвернеться? Бо саме в цю мить, коли ти перестаєш ховатись від істини, до тебе повертається те, що ти шукав у схваленні інших, твоя власна сила. Саме тоді, коли стикаєшся з болем, який так довго намагався замовчати, твоя рана стає порталом не до слабкості, а до трансформації. Відторгнення більше не загроза, воно стає дороговказом. Ось твій виклик, не тікай. Іди прямо в центр того, що відкидаєш. Дозволь відторгненню навчити тебе. Дозволь йому зруйнувати образ, який ти так старанно будував для прийняття. Дозволь йому зняти з тебе фальш. І нарешті, дозволь побачити реальність. Бо справжню реальність про тебе ніхто не може відібрати. І коли ти згадаєш, хто ти є, ніхто більше не зможе тебе відкинути. Ти не прийшов у цей світ, щоб тебе вибрали. Ти прийшов, щоб вибирати себе. Щодня. Знову і знову. Поки це не перестане бути зусиллям і не стане твоїм єдиним можливим способом існування. Якщо ця правда торкнулась тебе, не мовчи. Поділись нею. Бо, можливо, вона саме те, що хтось зараз чекає почути, щоб нарешті прокинутись. Якщо щось усередині тебе здригнулось, завмерло чи розгорілося вогнем, не ігноруй це. Це не просто слова. Це дзвін твоєї істини. Не тримай це в собі. Бо коли ти мовчиш, ти знову погоджуєшся бути тим, ким тебе хочуть бачити інші. А ми тут, щоб ламати ці рамки. Щоб говорити про справжнє, про твої думки, твої емоції, твою внутрішню еволюцію. Підпишись. Не на канал, на себе. На ту версію себе, яка більше не боїться бачити і говорити правду. Перш ніж ти підеш, залиш мені свою думку. Яка частина тебе нарешті готова перестати ховатися? Не для лайків. Не для уваги. А щоб зрушити реальність. Бо твоя історія може стати точкою пробудження для когось, хто сьогодні стоїть на межі. І головне, відображай себе не з потреби, а з резонансу. Не шукай тих, хто тебе доповнює. Стань цілим сам. Не живи, щоб бути продуктивним. Живи, щоб бути присутнім. Ти більше не питаєш, чи бачиш ти мене? Ти живеш із тишею в серці, що впевнено каже: я бачу себе. І цього достатньо.
Тож наступного разу, коли тебе відкинуть, дозволь цьому статися. Нехай вони підуть. Нехай двері зачиняться. Нехай настане тиша. Але цього разу не переслідуй. Не проси. Не розпадайся. Бо ти більше не шукаєш підтвердження, ти сам став правдою. Замість того, щоб питати, чому вони мене не вибрали. Запитай, ким я була, коли дозволила собі чекати на їхнє підтвердження. Може, саме ця частина тебе, та, що постійно чекає дозволу бути собою, вже готова піти. Бо більше не треба доводити свою цінність. Ти готова прийняти себе. Навіть якщо більше ніхто цього не зробить. І саме в цю мить повертається твоя справжня сила. Тоді рана – не кінець, а портал. Тоді відмова – не вирок, а напрямок. Тоді біль – не слабкість, а карта твоєї істини. Ось твій виклик. Не тікай. Біжи прямо в серце відмови. Нехай вона стане твоїм вчителем. Нехай знищить усе фальшиве. Нехай викриє все, що було неправдою, щоб залишилось лише справжнє. Тому що реальність не можна забрати. І твоя суть незаперечна. І коли ти сам себе назовеш, ніхто більше не зможе тебе відкинути. Ти не створений для того, щоб тебе обрали. Ти тут, щоб вибрати себе сам. Знову. І знову. І знову. Поки це не стане зусиллям, а просто тим, як ти живеш. Якщо ти дочитав до цього місця, значить, щось у тобі вже готове змінитись. Поділись. Залиш коментар. Бо твоя правда – це ключ для чиїхось замкнених дверей. Якщо щось глибоко в тобі озвалось, не ігноруй це. Це не випадковість. Це твоє справжнє я пробує достукатися крізь шар мовчання, обмежень і чужих очікувань. Не ховай це. Не стискай усередині. Поділись. Підпишись. Висловись. Бо тут простір, де ми розкладаємо по шматочках не зовнішній успіх, а внутрішню правду. Твої думки, твої емоції, твоя трансформація – ось де справжнє життя. Перш ніж ти підеш, зупинись на мить. І скажи мені, яку частину себе ти більше не хочеш відкидати? Не для статистики, а для того, щоб почалась справжня розмова. Та, яка змінює. Бо, можливо, саме твої слова стануть тим пробудженням, на яке хтось чекав усе життя. Пам'ятай. Відображай себе не з порожнечі потреби, а з глибини резонансу.
Не через тих, хто тебе доповнює, а через свою власну сутність. Не через продуктивність, а через присутність. Бо тепер ти більше не ходиш із питанням: чи бачиш ти мене? Ти ходиш із твердістю в серці. Я бачу себе. І цього достатньо. Наступного разу, коли тебе відкинуть, не зупиняйся. Дозволь цьому статися. Так, дозволь їм піти. Не тримай, не вмовляй, не хапайся за те, що більше не резонує з тим, ким ти став. Нехай двері зачиняться. Нехай тиша заповнить простір. Нехай зникне шум чужих очікувань. Але цього разу ти не розіб'єшся на уламки. Ти не станеш тінню себе. Ти не впадеш на коліна в пошуках дозволу бути. Натомість запитай, якою частиною себе я була, коли шукала їхнє підтвердження? Чи я досі чекаю, щоб хтось сказав мені: ти варта? Ти справжня. Ти достатня. Досить чекати. Бо тепер ти готова сказати це собі. Навіть якщо весь світ мовчатиме. І в цей момент повертається твоя сила. Нарешті. Вона не кричить. Вона не бореться. Вона просто є. Саме тоді рана перестає бути болем і стає порталом. Відмова перестає бути загрозою і перетворюється на маяк. Втрата стає вказівником до себе справжньої. Ось твій виклик. Не тікай від відмови. Йди прямо в її серце. Дозволь їй навчити тебе. Спалити старе я. Очистити тебе від чужих проєкацій. Бо реальність справжня, жива, глибока, непорушна. Її неможливо відібрати. І коли ти назвеш себе, без сумнівів, без страху, ніхто більше не матиме сили відкинути тебе. Це і є звільнення. І якщо ти це відчув, значить, пора повертатись до себе. Не як жест, а як шлях. Ти не прийшла сюди, щоб тебе вибрали. Ти прийшла, щоб нарешті вибрати себе, не один раз, не в моменти слабкості, а щодня. І знову. І знову. Поки це не стане звичкою. Поки це не перетвориться на твоє єдине правдиве буття. Якщо ці слова щось розворушили в тобі, не ховай це глибше. Підпишись на канал, бо саме тут ми торкаємось того, про що більшість боїться говорити. Ми досліджуємо те, що ти роками у собі замовчувала. Твої емоції, твої страхи, твою справжню сутність. Це не просто контент. Це дзеркало твоєї внутрішньої еволюції.
І перш ніж підеш, дай мені знати в коментарях, яку частину себе ти більше не готова відкидати. Бо ця розмова не для всіх. Вона для тих, хто готовий побачити себе. Можливо, саме твоя чесність допоможе комусь іншому прокинутись. Пам'ятай, ти не мусиш бути кимось, кого обирають. Ти вже є тією, хто бачить себе. І цього достатньо. Побачимось у наступному відео. І, можливо, у наступній глибині тебе.